Доброго дня, друзі! Ми з вами знаходимося зараз на виробництві компанії «Сервус». Ну, я тут принаймні знаходжусь, а ви бачите в екрані. Що таке система Mitek? Дуже багато хто з вас запитує, і я, скажімо, на прикладі хочу показати, в чому різниця від звичайної стропильної системи або від даху, який робиться суто з сіпа. Смотрите. Це отакі конструкції ферми, крокви зроблені з деревини, але все скріпляється от такими пластинами. Це виробництво компанії Mitek. В чому сама унікальність цієї системи? То, що, перше, то, що вони зроблені на виробництві, не на колінках. Друге, то, що всі розрахунки на снігові, вітрові, якісь експлуатаційні навантаження, все це вже розраховано професійно на спеціальній програмі і зроблено це на спеціальному обладнанні. Це дуже дороге обладнання, дуже якісне. Отак воно виглядає, це одна із частинок. Кожен будинок комплектується такою даховою системою Mitek. Це одна із частинок, далі ще покажемо, ще побачите. Оця система розрахована на будинок мансардного типу. Смотрите, як воно виглядає. Така конструкція. Так само, кажу, розрахована на всі навантаження. Сюди вкладається, в цю частину вкладається утеплювач. А тут же б'ється рейка, контррейка, плівка мембранна ізоляційна. Одна із переваг такої системи, що будинок якби не просто кладеться деревина і така стропільна система, балка, а то, що будинок скріплюється ще додатково за рахунок цієї системи. Дуже велика надійність.